Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, я книжковий фанат. Сьогодні у нас рубрика Top Books, де ми розбираємо найкорисніші книжки про менеджмент та soft skills. Сьогодні ми будемо говорити про командну роботу. В сучасному світі, де складні завдання неможливо вирішити поодинці, уміння створювати, мотивувати та згуртовувати команду – це ключова навичка менеджера. Від цього залежить ефективність проєктів, конкурентоспроможність компаній, задоволеність клієнтів та фахівців. Ці книги допоможуть вам зрозуміти, як уникати управлінських помилок, правильно делегувати та розподіляти відповідальність, <clears throat> мотивувати людей без застарілих методів батога та пряника і створити сильну культуру довіри і відповідальності в команді. <clears throat> Перша книга Патрік Ленсіоні «П'ять вад у роботі команди». Це абсолютно класика про командну роботу. Ленсіоні описує п'ять ключових проблем, з якими стикається будь-яка команда. Брак довіри, страх конфліктів, відсутність залученості, відсутність відповідальності і неорієнтованість на результат. Автор пояснює, як ці проблеми знищують ефективність і пропонує практичні рішення, які допоможуть зробити команду справжньою машиною для досягнення цілей. Ця книга навчить вас будувати довіру в команді. Ви зрозумієте, чому конфлікти – це добре, і якщо їми правильно керувати, допоможе вам виявити проблеми у своїй команді і знайти рішення.
Якщо ви хочете тільки одну книгу про команду, читайте цю. Її вивчають на M B A-програмах Гарварду, і вона дуже допоможе вам побудувати ефективну команду. Друга. Деніел Пінк. Драйв. Що насправді нас мотивує? Ця книга повністю змінює уявлення про мотивацію. Пінк доводить, що традиційні методи батога та пряника більше не працюють. А що ж дійсно мотивує людей? Перше – це автономія, можливість самостійно ухвалювати рішення. Далі – майстерність, відчуття розвитку та вдосконалення. І мета – усвідомлення, що ваша робота має значення. Ця книга допоможе правильно мотивувати команду без постійного контролю. Ви зрозумієте, як створити середовище, де люди працюють з натхненням. Навчитися будувати довгострокову мотивацію, яка не залежить від бонусів або штрафів. Ця книга допомогла мені зрозуміти, чому гроші – це не головний стимул, і чому автономія в роботі робить людей більш залученими. Третя. Робін Шарма. Лідер без титулу. Шарма розвінчує міф, що лідером може бути тільки керівник. Він доводить, що кожен член команди може впливати на результат незалежно від посади. В книзі є мотиваційні історії, які показують, як люди без формальної влади можуть змінювати ситуацію навколо себе. Ця книга навчить вас створювати команду лідерів, а не просто виконавців, допоможе розкрити потенціал кожного члена команди. Ви дізнаєтесь, як стимулювати ініціативність, щоб команда працювала без мікроменеджменту. Після цієї книги я змінила підхід до делегування і зрозуміла, що справжні лідери формують інших лідерів, а не просто керують їми. Наступна. Саймон Синек. Leaders eat last. Лідери їдять останніми. Сінек досліджує, чому в одних компаніях люди працюють з натхненням, а в інших бояться начальства та страждають від стресу. Він пояснює, що ключ до сильної команди – це безпека і довіра. Справжній лідер ставить інтереси команди вище власних, створюючи середовище підтримки та розвитку. Ця книга важлива для менеджера, тому що ви зможете зрозуміти, як створити культуру довіри, дізнатися, чому емоційна безпека важливіша за K P I, і навчитеся будувати здорову корпоративну культуру, де люди працюють не зі страху, а з ентузіазму. Ця книга допомогла мені змінити підхід до керівництва. Коли люди відчувають підтримку, вони працюють в рази продуктивніше. Остання – Ліз Вайзман. Multipliers. Як найкращі лідери роблять всіх розумнішими.
Авторка розділяє керівників на тих, хто розкриває потенціал команди, і тих, хто пригнічує ініціативу. Вайсман пояснює, як стати тим, хто розвиває потенціал, і створити команду, яка постійно зростає і генерує ідеї. Чому ця книга важлива для менеджера? Бо вона вчить не гасити ініціативу людей. Вона допоможе зрозуміти, як зробити команду розумнішою та ефективнішою. Дасть конкретні поради щодо делегування та розвитку фахівців. Саме ця книга мені допомогла навчитися не думати за людей, а дуже хотілося, а створити середовище, де вони саме розвиваються. Якщо цих книжок вам недостатньо, у коментарях я залишила ще п'ятнадцять рекомендованих книг про команду та лідерство. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Якщо ви хочете допомогти, реквізити в описі або по ку ар-коду. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка, пишіть в коментарях, яку б ви саме додали б книгу до цього списку. До зустрічі!